Всім привіт! Вітаю вас на каналі Магазин на дивані. Сьогодні запрошую вас зі мною в METRO. В цьому відео покажу вам пропозиції посуду для дачі та пікніку, посуду зі знижками та кухонне приладдя. Буду щиро вдячна вам за підписку на мій канал, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Я вже в METRO. Давайте подивимося, що тут є цікавого. Так, форми для льоду, силіконові, чорного кольору. Так, дивіться, це такі квадратики середнього розміру. За штучку 129 гривень, якщо від двох штук, то 94,90. Ой, дуже цікава форма. Буде такий плаский, тоненький лід в смужку. 79 і 59, якщо від двох штук. Є ось така форма для великих кубиків. Буде 4 великих кубики. І вартість 119 або 89 гривень. І є ще ось такий варіант для льоду в формі куль. 4 кульки буде для коктейлей. Дивіться, як це буде гарно виглядати. І вартість 149 за одну форму або 109, якщо купувати від двох штук. Класні ось такі салатники з кришкою. Вони скляні, кришка пластикова. Дуже зручно потім зберігати салат, або, в принципі, можна зберігати якусь страву. І такий великий салатник коштує 355 гривень. Якщо від двох, то 299. Є ще такі самі салатники меншого розміру. І вартість такого 289 або 245 від двох штук. Міцна кришка, такий щільний пластик. Склянки з кришкою, дивіться, скляна склянка, дерев'яна кришка, дерев'яна трубочка. 119 за одну, 99 від двох штук. Є ще ось такий варіант. Банка з кришкою, з ручкою. Теж трубочка є, трубочка пластикова, кришка металева. І вартість 79 за одну, 69 від двох і від чотирьох 59 гривень. О, є ще, дивіться, ось такі банки величезні для напоїв з кришкою, з краником.
Така банка на 5,5 літрів. І зараз її ціна зі знижкою 399 гривень. Можна робити різні лимонади, прохолодні напої літні. Набори для пікніку. Дуже зручно, що набір знаходиться в такій міні-валізі пластиковій. Набір теж пластиковий. По 6 предметів: тарілки, виделки, ножи, ложки і стакани. І зараз вартість такого набору 299 гривень. Є тільки рожевого кольору. О, сушарки для зелені 249 гривень вартість однієї сушарки. Є в різних кольорах, вони пластикові, в білому кольорі, в зеленому та в сірому. На 5 літрів об'єм сушарки. Дуже класна корисна річ, діаметр 25 см. Якісний пластик. Є ось цілий стенд посуду для пікніку. Він пластиковий, зараз, до речі, зі знижками. Келихи. Подивіться, виглядають як скляні, дуже гарні. Зараз вартість келиха 60 гривень зі знижкою, є в різних кольорах. Зелений, жовтий, помаранчевий. Є стакани такі самі по 29 гривень. 300 мл об'єм стакану і 400 об'єм келиху. Є ще салатники, такі маленькі на 800 мл, 39 гривень за штучку. І є великого розміру 25 см діаметр і висота такого салатника 12 см, 99 гривень вартість одного. Є також різні кольори. Можна обрати все в одному кольорі або різного кольору зробити набір. Так, є ще ось такий посуд. Миска 29,90. Є в різних кольорах на 300 мл. Такий фісташковий, сірий, бежевий, дуже гарний колір, жовтий.
Є тарілки великі, 25 см діаметр тарілки з бортиками, 59,90 ціна зі знижкою. І так само є різні кольори. Є ще салатники великі, ось такі. Ціна 150 або 120 гривень, якщо купувати від двох штук. Є ще квадратною формою салатник на 2 літри об'єм тут 31 гривня за один салатник, 24 від двох. Тут тільки два кольори. Зроблено, до речі, в Україні. Зелений та жовтий колір. Є тарілка квадратна, пласка. Вартість такої тарілки 33,90. Якщо купувати від двох штук, то 25,90. І стаканчики на 300 мл об'єм 18,90 або 13,90 від двох штук. О, є ще пляшечки ось такі пластикові. Ось ціна і об'єм 900 мл. Пляшки для води рожевий, зелений колір і є ще блакитного кольору. Дуже легенькі. Є ще ось такі форми для льоду. Вони зроблені з пластику. Лід буде у вигляді ананасу 59 або 49 гривень. І є у вигляді кактусу, дивіться. Ось такі кактуси будуть цікаві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 штучок льоду вийде з цієї формочки. І ціна така сама, як і з ананасами. І ще є у вигляді полуниці теж таку саму вартість. Полуничка симпатична. Є ось такі набори для льоду 180 гривень за один, якщо від двох, то 140 гривень. В такому наборі 4 формочки, і вони пластикові. Стакани, склянки, ось такі з трубочкою, з кришкою. Ось ціни на 475 мл такі стаканчики, є різні кольори. І є ще ось такий варіант. Вартість така сама. Тут, до речі, на трубочках є ще силіконові фрукти. І так само на склянках випуклі фрукти.
Ці склянки на 500 мл. Формочки для морозива. Ось так вони виглядають. В наборі 6 формочок і вартість 180 або 140 гривень. Є ще ось така форма для льоду з кришкою. Ця формочка пластикова і ціна 119 або 89 гривень. Класні ось такі форми для льоду. Вони з ємністю для зберігання. Зверху, бачите, вставляється формочка сама і можна наморозити декілька партій і перекласти в ємність, і потім з ємності діставати. Є навіть в комплекті лопатка. Ось так, бачите, виглядає це все. Є в різних кольорах: персиковий, сірий, в бежевому кольорі. Не сильно через пластик видно, через кришку. В зеленому кольорі. І ціна 169 або 139. О, є ще, дивіться, ось такі варіанти з отвором, щоб заливати сюди воду, з кришкою. Ось такої форми буде лід. І ціна 79,90 або 59,90. Багато різних яскравих кольорів: зелений, блакитний, рожевий, червоний. Знижка зараз на соковитискачі. О, до речі, вони скляні. Ємність скляна, кришечка пластикова. Зараз 39,90 коштує такий пристрій. Це щоб вичавлювати сік з цитрусових. Є сіточка, щоб кісточки не падали. Носик, ручка, потім одразу можна перелити в склянку, дуже зручно. Є в зеленому кольорі та в жовтому. І який тут об'єм? Напевно, 300 мл. Так, 300 мл. Можна мити в посудомийній машині. Є ще ось такі скляні соковитискачі, дивіться. Теж є ручка, носик. Кісточки мають тут залишитись, я так розумію. І вартість такого 60 гривень.
Гарно виглядає. Пляшки з кришкою, кришка пластикова, пляшка скляна. Є такі в крапинку, є в рисочку варіант. І ціна зараз зі знижкою 120 гривень, об'єм 1 літр. Класні поставити на терасі і навіть просто для дому, для зберігання соку, компоту на літо те, що треба. Набори контейнерів пластикових, в наборі 6 штук різних розмірів. Набори самі ємності прозорі, кришки кольорові, ось такі кольори. І вартість 200 гривень. Класні контейнери. Можна скласти один в один для зберігання, що дуже зручно. Я знайшла ще великі салатники пластикові, ось такі, на 3 літри 300 мл, 60 гривень за один, 50, якщо купувати від двох. Є в сірому кольорі, жовтому, рожевий, такий пудровий, пудрова троянда колір, зелений. Є ще ось такі салатниці овальні, 38 гривень або 28, два кольори, жовтий та зелений. І є салатниці ось такі, 24 або 18 гривень, теж в двох кольорах. І є ще чашечки, 17 або 13 гривень. Чашки є жовті і є ще сірого кольору. Такі легкі, на дачу, на природу, на кемпінг, дуже зручно. Так, дивіться, є стакан, він пластиковий, для попкорну, клас. Ось розміри, зараз зі знижкою 30 гривень. І є відро на 2,7 літри об'єм. Ось цінник. Дуже зручно, можна купити попкорн в магазині, пересипати, дивитися фільм і їсти зі стакану або з відра. Ще є пластикові чашечки з кришкою, ось цінник на них. Ковшики теж з пластику українського виробництва. Ті самі кольори, жовтий, зелений. Об'єм на 1,5 літра, 52 гривні або 39. Так, миска кухонна з кришкою.
На 2 літри 750 мл є носик, ручки, бортики такі. І ось кришка. Ось так миска виглядає з кришкою. Дуже зручно зберігати щось. І ціна 74 або 56 гривень. Є такого рожевого кольору, зеленого кольору більшого об'єму на 3,750 мл. І ціна 89 або 69 гривень. Ще ось такі є контейнери з ложкою та виделкою. Дуже зручно брати з собою обід на роботу або на прогулянку. Два відділи, тобто два контейнери тут, зверху і знизу. І вартість такого 139 або 109. Є чорний, рожевий і білий, і зелений ось такий. Ємності для міксеру ось такі, з кришкою. Ось дивіться, така маленька кришечка, звісно, що можна зняти і ось цю велику. Є носик, ручка і прорезинене дно, що дуже зручно, бо ця ємність не буде ковзати на поверхні. Є мірна шкала на 2 літри об'єм ємності. І можна мити в посудомийній машині. Також можна ставити в холодильник, в морозильну камеру. Так, і є ще, ага, ціна 239 від двох штук 179 гривень. Сірого кольору кришечка. І є ще ось такий варіант за 560 гривень або 449, якщо купувати від двох штук. Але я не думаю, що комусь потрібно <laughs> дві ємності. Це вже німецький бренд, бо це польське виробництво, це Німеччина, теж силіконове дно, яке не буде ковзати, кришка, дві кришечки, і є шкала.
Об'єм 2,2 літри. Так, це я повертаю. Ага, ось так тут є клапан, щоб відкрити. Кришка для мікрохвильовки 99 гривень, 74 від двох штук. Лійка середнього розміру, зроблено в Україні. І ціна 20 або 18 гривень в жовтому та сірому кольорах. Глечики ось такі пластикові. Польща на 1,5 літри, вакуумна кришка. Так, і тут, бачите, відкривається, щоб можна було наливати. Дуже щільно закривається кришка. І тут вона прорезинена. Тобто навіть якщо глечик перехилиться, то рідина не вильється. І ось ціна. Мірний кухоль зроблено в Україні 35 гривень на 1 літр. На 1 літр, да? Угу. Є ось такий мірний кухоль на 500 мл, це Польща. Ручка Soft Touch. 190 або 140 гривень. І є взагалі ось такі маленькі. Зараз я відкрию. Теж Польща на 250 мл. Ціну ви бачите, ось так виглядає. Є мірна шкала, написи. Знижка на склянки ось такі, вони скляні. Приємно тримати в руці. Рифлені, є різні кольори, можна скласти набір в одному кольорі або в різних кольорах. Такий помаранчевий колір, рожевий, блакитний, жовтого кольору. Ціна за склянку 30 гривень і виробник Туреччина. Ще зараз супер знижка, супер ціна на келихи для коктейлів, для мартіні. Ось дивіться. Перша ціна була 1000 гривень, зараз 300 гривень.
Ось такі келихи, бренд Bormioli Rocco. Це італійський бренд. Ось так, дивіться, виглядають ці келихи. Дуже гарні. Зроблено в Італії. Дуже хороша ціна. Так, ціна за набір із 4 штук. І є ще ось такі. А, до речі, 245 мл об'єм цих келихів. Є ще ось такі. Теж 300 гривень для коктейлів. А перша ціна була, до речі, 1200. Дуже хороша знижка. Той самий бренд. І тут об'єм 220 мл. І так само 4 келихи в наборі. Є ще келихи для шампанського. Ось так вони виглядають. Теж зі знижкою. 100 гривень за набір. В наборі 2 келихи. Чехія виробник. І об'єм 200 мл. Знижки зараз на розділочні дошки, пластикові, дошки для нарізки. Вони доволі важкі. Видно, що такий дуже якісний пластик. І поверхня трохи така шероховата. Так, давайте дивитися. Тайвань. 329 гривень зараз ціна. Не бачу розміри, можливо, на етикетці є. Ага, ось є на етикетці розмір. Є в жовтому та в білому кольорах. В бусковому кольорі зараз 399 гривень ціна. Трохи менша знижка, розмір такий самий, як і ось ці. Ага, є ось за 329 ще в червоному кольорі, коричневому, в зеленому та в синьому. Такий синій яскравий електрик. Це бренд Metro Professional. Є ще ось така дошка 30 на 40 сантиметрів, 2 сантиметри висота. І ціна зі знижкою зараз 519 гривень. І є ось такі просто величезні. Ви тільки подивіться.
Який розмір? 53 на 32 сантиметри. І зараз вартість 819 гривень. Кольори є ті самі. По 10 гривень зараз можна купити ось такі паперові форми для випікання, формочки для кексів на 200 грамів буде випічка і виробник Італія. Є ще ось така форма. Вартість така сама. Є в коричневому, в жовтому кольорі. Хоча я думаю, що це не має значення. І є ще ось така пласка довга на 500 грамів. Теж 10 гривень зараз коштує. Думаю, що в таких формочках можна випікати і хлібчик. Дуже хороша ціна. Можливо, хтось давно мріяв про кастрюлю прозору, скляну, то зараз в METRO можна купити зі знижкою 479 гривень. Вона зараз коштує. Перша ціна була 800. Виробник Чехія, об'єм 2 літри, кришка, ну і сама кастрюля з ручками. Ось назва бренду. Є взагалі такі кастрюлі різного об'єму. Так, от мені цікаво, ну, напевно, вона підходить тільки для... Ага, в ній можна запікати, бачите, 4 в одному. Ставити в холодильник, зберігати, використовувати в мікрохвильовці, ну і готувати. Ось, мити в посудомийній машині також можна. Підходить для електро та для газової плити. Клас, дуже симпатично. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Бажаю вам всім гарного настрою та вдалих покупок.